Що ж вас чекає найближчим часом? Так. Якась радісна новина від чоловіка. Чоловік вас буде радувати якоюсь звісткою, якоюсь новиною для ваших питань, для ваших задач, які ви плануєте тут вирішити. Так, мабуть, якийсь запрос ви робили, якусь, як начебто, настанову давали чоловіку, так? І от зараз ви отримаєте відповідь, яка вас буде радувати. Мабуть, з можливістю вирішити ті питання, які вам необхідні. Так? А ще якась новина здалеку до вас летить, і тут, скоріш за все, планується дорога, хтось, хто знаходиться на відстані. Так? Мабуть, хтось планує приїхати, давно не бачилися, давно не спілкувалися з людиною.